Намалюємо, власне, у Scratch домик. Заходимо "Створити". Кота я залишу. Можна, в принципі, іншого персонажа. Ну, в принципі, давайте кота так і залишимо. Тільки трошки його зменшимо. Так, нам потрібна, власне, змінна буде у нас сторона, власне, квадрату. Тобто у нас буде, власне, дім у вигляді квадрату, і також буде у нас і дах, так? Тобто будемо будувати. І давайте, власне, створимо змінну А. <clears throat> Буде називатися А, наприклад. Так, гаразд. І, в принципі, давайте ще імпортуємо розширення олівець, так? Щоб, власне, малювати. Так, тепер переходимо до програмування. Переходимо в події. Коли натиснуто прапорець, ми будемо запускати, очищуємо на всяк випадок все. І також будемо повертати в напрямку 90 кота нашого, тобто, щоб він у нас буде, коли малювати, буде рухатися, тому треба його привести до, власне, вигляду, який у нас зараз. Да? Так, і також давайте його, <clears throat> власне, надамо змінній А. Ну, нехай буде, наприклад, у нас 150. Давайте 150, наприклад, надамо. Так, і треба перемістити, дивіться, щоб у нас <clears throat> був квадрат, власне, по центру. Кота треба перемістити ось сюди, щоб він малював ось таким чином, да, тобто, щоб у нас був по центру наш був, власне, квадрат і дім наш був по центру. Давайте зробимо наступне. Тобто, дивіться, переходимо, беремо перемістити в XY. І нам потрібно зробити, беремо, власне, оператори. Оператор у нас буде помножити. Так, беремо помножити мінус 1. Це буде по x. X у нас буде в мінус, треба трошки нам, да, від'їхати. І також взяти, поділити, тобто нам треба від'їхати по x тобто на, власне, довжину, а поділити на 2. Так? Дивіться, сюди ми беремо змінну А, вставляємо. Тобто, дивіться, у нас буде поділити А на 2. Так, ставимо сюди і ось сюди. Так, так, і тепер давайте вставляємо це все в X. Так, і по Y також треба від'їхати на А на 2. Да? Тобто, дивіться, також треба, власне, від'їхати на координату А на 2. Так, беремо також А і беремо, власне, оператори. Так, беремо поділити і просто ділимо на 2. Так, є, все працює. Так, тепер задаємо розмір олівця. Давайте задаємо, наприклад, 10. Так, є у нас тут задати розмір олівця. Так, нехай буде 10. Так, і також у нас надати олівцю колір, нехай буде червоний. Давайте надамо, наприклад, червоний колір. Оберемо. Так, нехай буде ось, наприклад, червоний. Да? Так, і опускаємо олівець, тобто, в принципі, він буде вже готовий, власне, малювати. Так, малюємо тепер квадрат.
Ну, щоб квадрат намалювати, треба перейти в керування, повторити, повторити, власне, 4 рази. Так, у нас буде 4 сторони, тому повторити 4 рази. Перемістити на А кроків, да, тобто, дивіться, у нас буде сторона, розмір буде А. І ми переміщуємо на певно кроків, тобто на кількість кроків, і сюди ставимо змінну А, значення змінної А. І повертаємо на 90 градусів, тобто праворуч, да, тобто поворот праворуч на тільки 15 змінюємо на 90. Ось так. Запускаємо. Так, є квадратик є. Тепер треба зробити дах також. Давайте зараз зробимо, тільки давайте поміняємо також розмір. Давайте зробимо, наприклад, 20. Нехай буде у нас дах трошки по товще будуть лінії. І давайте задамо, так, задати розмір олівця, задамо 20. Так. І також надати колір олівцю. Надати колір олівцю у нас буде. Так, давайте оберемо жовтий. Так, давайте зараз обираємо, наприклад, ось тут з діапазону. Нехай буде, наприклад, ну, нехай буде жовтенький ось такий, нехай буде. Ви можете, звісно, обрати там, який ви хочете. Так, і треба перемістити, власне, наступним чином. Беремо команду рух. Перемістити, власне, 0. По X ми переміщуємо 0, да, координата, по Y у нас буде А. Так, потім треба переміститися, власне, на значення змінної А. І повернути на 45 градусів, власне, праворуч. Так? Тобто на 45 градусів. Давайте сюди ставимо 45 градусів. Так, ось таким чином. І знову, власне, так, тепер треба, тут ми забули також підняти олівець. Давайте візьмемо сюди і підняти олівець, дістанемо. Ось так. Надати колір інший, да, підняти. Переміщуємося і також знову опустити олівець. Тобто ми будемо зараз формувати дах, опустити олівець. Так, і треба переміститися на А кроків тепер. Да? Тобто, дивіться, давайте запустимо, подивимося. Тобто кота, бачите, ми направили як потрібно. І треба відмалювати частинку даху. Давайте зараз тепер перемістити на кількість кроків, і це буде у нас значення змінної А. Ставимо, поїхали. Так, ну ось так поки, да, працює. Тобто, в принципі, ось таким чином. Так, і знову треба переміститися буде також. Так, і знову треба буде підняти олівець. Давайте піднімемо. Так, у нас буде підняти олівець, ставимо сюди. Давайте знову спробуємо. Так, ось так, да? Тобто, в принципі, все вже працює. Так, давайте далі тепер перейдемо наступне. Тобто, треба повернути на 90 градусів, да, і намалювати також іншу, да, тобто частину даху. І давайте, власне, перемістимося, повернути на 90 градусів. Так, у нас тут є, да, тобто повернути в напрямку 90 градусів. Знову його, да, ставимо, тобто, як потрібно. І повертаємо в первозданний вигляд.
І також давайте перемістимося, власне, по Y. Да? Перемістимося знову, власне, на А кроків. Да? Давайте зараз це зробимо. Перемістити тобто по X 0 і по Y на А кроків. Да? Тобто є змінні. Так, у нас тут є змінна А. І давайте трошки зменшимо, тобто те, що у нас вийшло. Так, поїхали. Так, є. І тепер потрібно також знову нам повернути в напрямку. Тепер повернути в напрямку мінус 90. Так, у нас є тут рух, є повернути в напрямку. Так, тут задаємо, власне, мінус 90. І давайте повернемо також тепер ліворуч на 45 градусів. Повертаємо ліворуч. Да? Тобто на 45 градусів. Тепер ми треба налаштувати кота, щоб він намалював ось сюди, да? Щоб також частину даха намалював та, що, власне, в лівій частині. Так? Тобто, дивіться, ось такий у нас скрипт. Запускаємо. Так, кіт у нас вже, в принципі, направлений як потрібно. Тепер треба опустити олівець. Беремо також, власне, так, я тут трошки підніму. Беремо також тепер опустити олівець. І потрібно також перемістити на певну кількість кроків. Натискаємо, власне, рух, перемістити на А кроків. Так? Переміщуємо на певну кількість кроків, і це буде кроків у нас кількість А. Так? Тобто ось таким чином. І, власне, треба буде потім підняти олівець. Піднімаємо олівець. І в кінці треба також кота повернути на 90 градусів, знову повернути його вигляд, який він був до запуску. І сховати його в будинку, тобто перемістити просто в 0, 0. Да? Ну, давайте зараз просто запустимо. Так, і тепер треба його помістити в будинок. Так, у нас буде тут тепер перемістити в XY, у нас є команда рух. І буде у нас тут 0, 0, 0. Так, дивимося тепер код наш, да, який виглядає. Так, ось тут у нас є так, ось так. Давайте трошки ще зменшимо. Ось таким чином. Тобто ось так виглядає у нас скрипт. Ну, може, не дуже видно, але, в принципі, ось так він виглядає. Давайте запустимо знову. Можна змінити, звісно, змінну. Тут у нас 150, можна задати, наприклад, 100. Ось так. Бачите, домик автоматично повністю змінився. Так, і давайте також у нас, наприклад, задамо 170. Так, ось так, бачите, він також змінився. Ну, досить непогано, досить, в принципі, класно виходить. Ось такий у нас код. Ось так це виходить. Так, давайте ще, власне, це все збільшу. Так, ось так. Ось у нас повністю повний код. Так, як, власне, воно працює. І давайте трошки ще зменшимо ось таким чином. І ось так це буде виглядати. Код я залишу в описі під відео також. Всім дякую за увагу.